Христос посеред нас, шановні брати і сестри. З вами знову, як завжди, о цій порі програма «Православний вісник». А це означає, що найближчі півгодини ми спробуємо перефокусувати свій погляд із земного на небесне і наповнити вищим змістом наше буденне життя, поглянувши на нього з позицій вічності. Дійсно, час нашого перебування на цій землі є досить швидкоплинним. Ще не встигли ми налаштувати себе повною мірою на постування, аж ось половина дороги вже позаду, і ми увійшли в четверту великопісну неділю. Тиждень перед нею був змістовним і цікавим, і сьогоднішня наша програма розкаже про найважливіші його події. Тож дивіться прямо зараз. Про новину, яка вразила одного разу все людство, про те, що Бог нарешті вирішив примиритися з людиною. Милосердя і молитва, як вони діють у житті вірян Української православної церкви. А також нас запрошує на нову зустріч іконописна майстерня «Небо на землі». Четверта неділя Великого посту має свій особливий символ – східці для підйому на гору. Святий преподобний Іоанн Ліствичник, пам'яті якого присвячено не лише цю неділю, а й увесь наступний тиждень, у своїй ліствиці окреслює шлях сходження людини до вершин духовної досконалості. Це 30 сходинок, зокрема правдивість, нестяжання, молитва, плач про гріхи тощо. Та подолати жодну з них неможливо без покаяння, яке святий Іоанн розуміє не як акт сповіді священнику, а набагато глибше, як процес нашого примирення з Богом. Саме примирення з Богом, але не однієї людини, а всього людства, стала історична подія, яку ми відзначаємо кожного року 7 квітня. Свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це сталося 2 тисячоліття тому. Десь відбувалися величезні битви. У кривавому двобої сходилися армії різних держав, повставали та руйнувалися імперії, виникали та розчинялися в небутті різноманітні вчення і культурні феномени. А на краю тогочасного Всесвіту, в далекій Палестині, сталася подія, яка вирішила подальшу долю всього людства. Рішення бути чи не бути залежало від відповіді, яку дала юна дівчина Марія з Назарета архангелу Гавриїлу. Почувши від Божого посланця звістку про те, що від неї народиться Месія, Маріам промовила: «Я раба Господня, нехай буде мені по слову твоєму».
Так людство отримало благу звістку про скоре пришестя Спасителя, а Бог – благу звістку про те, що людина здатна вмістити в себе повноту Його благодаті. І до сьогодні Благовіщення своїм святковим настроєм та блискучо світлим облаченням священства наче вривається в зосередженість Великого посту, віддзеркалюючись в численних іконах та цілих храмах, освячених на честь цього свята.
Вшанування Благовіщення почалося у Східній церкві на початку V століття. Свято вважалося господським. Первісні його назви Христове зачаття, початок відкуплення та День поздоровлення. Лише у VII столітті свято Благовіщення стає Богородичним. За усталеною традицією Благовіщення відзначають завжди 7 квітня за новим стилем. Дату встановлено відрахуванням 9 місяців від Різдва. Цьогоріч свято припало на четверту седмицю Великого посту. Та, незважаючи на Великий піст, блага новина про прихід у світ Спасителя перевдягає священників у світлі шати, а в серця вірян вселяє відчуття радості, бо дарує надію на спасіння. На честь Благовіщення на нашій древній землі освячено багато храмів. Під опіку Божої Матері, як свідчить літопис, віддав свій народ князь Ярослав Мудрий, збудувавши Благовіщенську церкву на Золотих воротах стольного Києва. Є Благовіщенський храм і в Києво-Печерській лаврі, а саме на Дальніх печерах.
Браття тогочасно на чолі з преподобним Антонієм освятили цей храм на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці, оскільки саме свято Благовіщення Божої Матері було певною надією для всього людства, оскільки з Благовіщенням, з приходом в мир Спасителя для людства була відкрита можливість увійти в Царство Боже і особистого спасіння. Так я думаю, що і з освяченням цього першого храму це була можливість для нашої землі, для слов'ян, для русичів, які тоді тут жили, можливість спасіння саме в християнстві.
Первисний іконостас церкви не зберігся, але й той, що ми бачимо сьогодні, вражає своєю ошатністю. Перед цим вівтарем не можна не зупинитися бодай на мить та не згадати про подвиг Пресвятої Діви і її готовність до Боговтілення.
До храму приходять паломники, які мають можливість тут і бути присутніми на богослужіннях, які постійно тут відбуваються, і прикластися до святих мощей преподобних угодників. Особливо приходять, звичайно, з проханнями жінки, молоді дівчата, які прагнуть якимось чином влаштувати своє особисте життя, чи просять діточок одружені.
Знаючи, що Пресвята Богородиця особливо в даному випадку допомагає людям у їхніх проханнях.
На царських вратах іконографічне зображення найважливішого моменту з історії спасіння. Архангел Гавриїл, небесне єство, сповіщає Марії послану Богом добру новину, а непорочна діва в покорі схиляє голову, почувши благовіст. Вона тримає в руках веретено та червону нитку. Цей колір символізує божественну святість. За церковними канонами зображення Благовіщення на святих вратах є обов'язковим для всіх храмів.
Іноді запитують, а чим відрізняється поведінка християнина під час Великого посту? І можна почути у відповідь, що в цей період ми щиросердно молимося, часто відвідуємо богослужіння та активно звершуємо добрі справи. Та хіба не потрібно робити те саме упродовж усього року? Звичайно, потрібно. Просто піст наче сесія, під час якої ми приділяємо цим справам першочергову увагу, підтягуючи хвости, щоб потім, активізувавши себе, жити цими справами решту часу. Тобто принципової різниці в поведінці православного вірянина у Великий піст порівняно з іншим періодом бути не повинно. Щоб переконатися у цьому, достатньо переглянути черговий телелітопис подій з життя Української православної церкви за останній тиждень.
Цьогорічне престольне свято парафіяни столичного Благовіщенського собору, що зводиться у Святошинському районі, зустрічали урочистим богослужінням просто неба. Святкову божественну літургію очолював предстоятель нашої церкви митрополит Онуфрій. Разом із блаженнішим владикою молилися також і місцеві священнослужителі. Будівництво величного храмового комплексу на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці триває вже довгенько, а саме 17 років. Звести його в нинішніх економічних умовах, звісно, справа не з легких, та є надія на Божу допомогу. Собор буде двоярусним. Власне, саме будівництво вже завершено, навіть куполи встановлено. Їх 10. Центральний, шестиметровий, найвищий у Києві. Настоятель собору протоієрей Віталій Косовський, як і парафіяни та священники, що тут служать, пишаються цим фактом. А поки в соборних храмах ведуться оздоблювальні роботи, богослужіння звершують просто неба. Архіпастир привітав усіх зі святом та побажав, щоб двері цього Божого дому відчинилися якомога швидше, та прикликав молитов Божої Матері, на честь святого Благовіщення якої цей храм будується.
Храмове свято на Благовіщення відзначали і віряни Березані, древнього козацького містечка на Київщині. На гостини до парафіян Благовіщенського храму, зведеного та освяченого 15 років тому, завітав керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященний владика очолював тут урочисту божественну літургію за участю духовенства єпархії та місцевих священнослужителів. До слова, настоятель Благовіщенського храму ієромонах Назарій Омельяненко, недавній випускник Київської духовної академії, і досі відчуває архіпастирську підтримку свого колишнього ректора, митрополита Антонія, який, у свою чергу, завжди радий відвідати випускників на парафіях. Вітаючи учасників урочистого богослужіння, а богомольців на престольне свято було чимало, владика Антоній зичив усім Господньої благодаті та покрову Божої Матері.
Любіть храм Божий, любіть церкву Христову, охороняйте її єдність, будьте вірними чадами Святої канонічної Української православної церкви. Зі святом всіх!
Завершилося свято традиційною хресною ходою навколо Благовіщенського храму. По третій седмиці Великого посту у православному світі вшановують животворящий хрест Господній. У Хрестопоклонну неділю предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Онуфрій у співслужінні керуючого справами Української православної церкви ректора Київських духовних шкіл митрополита Антонія звершував божественну літургію в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Богослужіння розпочалось традиційним щорічним постригом у читці семінаристів, які закінчують останній курс навчання. Літургія правилась перед Хрестом Господнім, символом нашої віри, що зміцнює і надихає учнів Христових на шляху до спасіння. Уквітчаний животворящий хрест було встановлено посеред храму напередодні під час всеношного бдіння, щоб нагадати вірянам про страждання та муки нашого Спасителя, які він прийняв на хресті. Хрест Христовий не лише знаряддя страти, а й символ перемоги життя над смертю, нагадав учасникам богослужіння у своїй проповіді архіпастир.
Всех вас, дорогие братья и сестры, поздравляю с третьей неделей Святого и Великого Поста, с крестопоклонной неделей. Силой честного и животворящего креста пусть Господь укрепит наши силы совершать спасительный и богоугодный пост и достигнуть светлого и славного воскресения, праздника Воскресения Христова. С праздником!
Хрестопоклонна неділя припадає на середину Великого посту, тож предстоятель побажав гідно продовжувати цей духовний подвиг в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Під час богослужіння митрополит Онуфрій також звершив священницьку та дияконську хіротонії. Завершилась божественна літургія поклонінням животворящому Хресту. Після чого студенти київських духовних шкіл привітали предстоятеля зі святом та попросили його архіпастерського благословення на подальше служіння. Доброчинна акція «Любов милосердствує», започаткована Запорізькою єпархією, зібрала, як і торік, небайдужих до чужого горя відомих спортсменів у міському центрі переливання крові. Крапля сильної крові, як назвали акцію її учасники-донори, має допомогти онкохворим діткам.
В церкви есть такое понятие: капля святой воды и море освящает. Вот чтобы эта капля сильной крови придала море силы для тяжело больных в борьбе с их болезнями, чтобы наши дети старались улыбаться нам, и действительно эта улыбка была искренней и здоровой.
Українські спортсмени, які долучилися до акції милосердя у Великий піст, вважають свій вчинок передусім угодним Богові. А те, що кожна крапля сильної і здорової крові є рятівною для хворих дітей, і говорити годі.
Наше государство перестало быть социальным, оно стало волонтерским. И кругом у нас работают волонтеры, кругом сейчас можно увидеть людей, состоящие со скрыньками, как мы их называем, куда бросают пожертвования для больных детей. Сегодня, наверное, как никогда, очень много больных детей и детей, больных неизлечимыми болезнями. Поэтому, наверное, вот я собрала всех спортсменов, которых смогла собрать, которые смогли прийти, для того, чтобы мы могли дать капельку сильной крови для тех слабеньких детей, которые заглядывают нам в глаза, которые просят нас о помощи, которые хотят жить. Вот, наверное, для них вот такая вот у нас проходит акция. И эта акция, она будет продолжаться и дальше.
Акция сдачи крови деткам. Ну, это благородная, конечно, акция, я считаю, что это хорошо. Что сейчас в стране происходят не очень хорошие вещи, я считаю, и помощь детям – это святое дело. Поэтому сразу откликнулся и пришел сюда.
Ну а ми принагідно наголосимо, що робити добрі справи можна будь-коли, незважаючи на те, чи піст нині, чи свято на порозі.
Великий піст – це наче віддзеркалення шляху людства від гріхопадіння до примирення з Богом. Тобто це наші духовні східці, якими ми маємо поступово наближатися до небесного Всесвіту. Але чомусь людині бракує сил звершувати цю подорож самотужки. В цьому переконує вся дохристиянська історія роду людського, який, незважаючи на великі откровення, періодично відпадав від Божої дороги, звертаючи на хибні стежки ідолопоклонства і служіння власним пристрастям. Ситуація змінилася на краще тоді, коли небо саме прийшло на землю. Тобто, коли після благовіщення від Пречистої Діви в цьому світі втілився сам Бог. Відтоді людина отримала право зображувати Бога, бо побачила його на власні очі. Це мистецтво називається іконописом, тобто втіленням образу. А через ікони в нас з'явилися помічники в процесі духовного сходження, ті, хто вже здобув прописку в небесній вітчизні. Днями в Києві відкрилася виставка під промовистою назвою «Небо на землі». І я переконаний, що, відвідавши її, кожен з нас відчує, наскільки небо може бути близьким до нас, особливо, якщо ми самі цього неба прагнемо.
Полю всього 8, але він бере брошуру про виставку і вирушає до ікон. За спиною хлопця п'ятирічна сестра Аміна. Прийшли сюди разом з мамою, пізніше пояснює Поль, подивитись на гарні ікони.
Мне понравилась такая как бы рамочка, и там три ангела на золотом. Тоже очень красиво. Видел еще такую квадратную форму. Там был, получается, четыре квадратика, и как бы там был такой хрестик и квадратик. И там было зеленое, и там что-то желтенькое.
З чотирма квадратиками то страсті Господні. Саме цим твором так захопився Поль. Квадрати символізують чотирьох апостолів, які описали страждання та смерть Христа. Зелений колір – це весна людства.
Во-первых, мне нравится, что корона вот эта золотая. А во-вторых, мне нравится, что она на мраморе. Это очень красиво, но тяжело делать.
Маленький Поль у мистецтві не розбирається, але він дуже влучно сказав про гарну і копітку працю. Ікони сімейної майстерні «Небо на землі» не вперше гостюють у столиці. І щороку виставки поповнюються новими роботами. Найсвіжіша – ікона «Страшний суд». За словами художниці Марії Павелко, образ покривали лаком буквально за кілька днів перед поїздкою в Київ. Він складається з окремих фрагментів, виконаних у техніці гарячої емалі. Ми довго працювали над ескізом, пошуком композиції, каже Марія Павелко.
Тут викладено євангельський опис страшного суду, коли Господь Відділить людей по ліву і по праву руку і спитає, що ми зробили для свого ближнього. От це найголовніше. Я думаю, що це взагалі має бути критерієм для всіх християн. Пам'ятати про це і постійно жити з оглядом на цю євангельську притчу.
У такій самій техніці написані мініатюрні ікони – Пресвята Трійця, Розп'яття, Євхаристія. Яскраві кольори, емаль та інші сучасні художні засоби і матеріали для підсилення внутрішніх переживань.
Мені цікава їхня творчість, мені цікаво і традиційний іконопис, те, що вони роблять з успіхом, і нові їх роботи. Тут поєднання емалей, це захоплює.
Традиційні ікони на іншій стіні. Тут багато богородичних образів. Так в іконописній майстерні підготувались до величного свята Благовіщення Богородиці. Вся іконописна краса називається «Початок».
Виставка починається під час Великого посту. Вона починається навесні. Весна – це взагалі початок всього зародження життя на землі. От. І це початок такого шляху до найголовнішого, до Воскресіння Христового.
Для маленького Поля це нові відкриття. Хто зна, можливо, саме так народжуються іконописці. Хоча Поль зізнався, що любить малювати літачки і мріє стати пілотом. Дотягнутись до неба. Напевне, що знають у майстерні «Небо на землі», якщо можуть так зацікавити навіть малечу.
А тим часом сьогоднішнє наше спілкування добігло кінця. І мені, як ведучому православного вісника, залишається тільки ще раз привітати усіх вас, шановні телеглядачі, з великим святом Благовіщення та четвертою неділею Великого посту. Та разом із цим побажати, по-перше, готовності прийняти волю Божу в нашому бутті, відчинити на заклик Божий двері душі та втілити його благословення. А по-друге, згадуючи преподобного Іоанна Ліствичника, просуватися й надалі його східцями та при цьому тримати вірний напрямок не вниз, праворуч чи ліворуч, а чітко нагору, долаючи сходинку за сходинкою та долучаючи до власних зусиль Божу допомогу. Христос посеред нас і є, і буде.